Добрий день. А що ви робите?
Перевіряю автомобіль.
Чому така низька ціна?
Бо вже надоїла.
Ну що таке зараз 3500 доларів? Це десятка чи приора. А як ніякий гольф, Volkswagen.
Тут треба ключ на 10 і отвертка, зв'язочка, і все, можна пів машини розібрати.
Мої вітання в ефірі програма «Луцький автобазар». І сьогодні ми вирушаємо на пошуки найдешевшого авто. Автомобіль з ціною 4850, Mazda 3 2008 року, 1,6 двигун дизель. Можна придбати авто на Луцькому авторинку?
Десь, думаю, за тисячі 3 доларів. От.
Скажіть, а чи варто обирати от за таку суму автомобілі, чи варто, можливо, підзбирати і купити щось?
Ні, не варто. Краще підзбирати і щось купити.
Зрозуміло, а які можуть бути марки? От ви кажете, до 3000 доларів?
Ну, не до трьох, там до 3,5. Хай там, ну, Шкода Фабія, Гольф 4. Що там ще таке? Та, в принципі, все. Особо вибір невеликий.
Довго ходити не довелося. Шкода Фабія 2005 року з ціною всього 3500 доларів. Двигун 1,2 дизельний і пишуть, що без пробігу по Україні. Скажіть, а на вашу думку, на Луцькому авторинку який найдешевший автомобіль можна придбати? За скільки і яку марку?
Ну, дивіться, я особливо часто тут не приходжу, то я не знаю, ну, примерно, яку марку. Але я думаю, що Фабію то, можливо, саме дешевше. Ну, більш дешевший варіант. Хіба що щось старіше таке, що то Жигуліки, але тут їх немає.
І Volkswagen в кузові седан з ціною 3950 доларів, 1,6 двигун бензиновий. Рік тут не вказаний, проте, здається, 2003-2006.
І відразу BMW E87 на знижці. Була ціна 5 тисяч доларів, зараз 4850. 2005 року з пробігом 182 тисячі кілометрів. Добрий день. А що ви робите?
Перевіряю автомобіль, діагностую.
А можете розказати, як ви це робите? Як потрібно? Можливо, якісь поради?
Ну, зараз перевіряю конкретно резину, перевіряю конкретно диски, тормозні колодки, стан дисків та дивлюсь, чи стойка підтікає, чи немає ніяких по ній масляних запотівань.
А в цьому автомобілі є якісь нюанси?
В цьому автомобілі немає нюансів.
Ви б рекомендували його купити?
Так.
Скажіть, а можливо, ви скажете, на луцькому авторинку за яку мінімальну суму можна придбати автомобіль?
Ну, мінімально можна купити «Жигуль» <laughs> на Луцьку знайти. А так, ну, звичайно.
Але такий якісний.
Якщо підібрати правильно, то можна і якісний купити.
За скільки?
За скільки? Ну, я не знаю. Не розбираюся конкретно в цінах таких видів автомобілів, ну, я думаю, тисяч 2-3 доларів. Потрібно також, щоб купити нормальну машину.
Автомобіль Dacia 2010 року з ціною 4600 доларів. І відразу автомобіль Renault 2004 року з ціною 4250 доларів з пробігом 252 тисячі кілометрів.
Шкода Румстер.
Угу. Пробіг.
4,5, 4200 на віддачу.
Угу. Добре, а пробіг який?
184.
Зрозуміла. А якого року?
2009.
Зрозуміла. А чому така низька ціна?
Бо вже надоїла.
Вічна і неповторна класика «Ланос» 2012 року з ціною 3600 доларів. Коробка передач автомат і 123 тисячі кілометрів пробігу.
Які на Луцькому авторинку можна...
Давай так, з розрахунком тим, що автомобіль коштує ну, розмитнення 2000, ну, дешевих бензинових автомобілів, плюс доставка його, зараз логістика подорожчала, це 1000, плюс ще людина щось хоче заробити. Представляєте, яка ціна там в Європі на цю машину? То як вона може бути хороша? Ну, це моя така думка.
А на вашу думку, на Луцькому авторинку яку можна найдешевшу автівку придбати? За скільки?
Гольф четвертий, 3500. Ну, 3-3500 бензиновий, гольф четвертий. Якщо типу, брати свіжопригнану з Європи, то це четвертий гольф. 3, там, 3, там, 3700, 3500. Це самий мінімальний бюджет. Ну, типу, що можна щось купити.
І це більш-менш буде нормальний автомобіль, так?
Ну, послухайте, ну що таке зараз 3500 доларів? Це десятка чи приора. А як ніякий гольф, Volkswagen.
Ти на Луцькому авторинку найдешевше.
Всякі різні.
Ну, найдешевше за скільки може бути?
За 2000.
Це яка?
Гольф он стоїть.
Ваш?
Ні, не наш. У мене таких нема.
А чому такі не возите?
Бо мито дороге.
Угу. А скажіть, а такий автомобіль, от як ви кажете, за 2000 буде надійним?
Не дуже думаю. Як ви думаєте?
Ну, не знаю.
Я думаю, ні.
Ну, які варто, від якої суми варто починати відштовхуватись при виборі авто, щоб воно було надійне?
Від десятки.
Від десятки, ого. Поки що найдешевший автомобіль, який ми сьогодні бачили, це Volkswagen 2000 року з ціною 2800 доларів. Пробіг 217 тисяч кілометрів і двигун 1,4 бензиновий. Скажіть, будь ласка, на Луцькому авторинку який найдешевший автомобіль можна придбати? За скільки?
Старий, думаю. Старий меганчик якийсь, старий Volkswagen можна придбати. Четвертий, наприклад. Меганчик другий можна придбати. Ну, взагалі всі там машини такі. У нас не такі, у нас дорогі машини. Палець тут влазить, а тут ні. Бачиш, значить, трошки щось зміщення якесь було. Отак завжди робиш отак, і воно вирівнюється. <laughs> Ну це м'ячика, тут треба ключ на 10 і отвертка, зв'язочка, і все, можна пів машини розібрати.
Отже, на Луцькому авторинку знайти якісний автомобіль не за всі гроші тут дійсно можливо. А ви дивилися програму «Луцький автобазар» на Конкурент ТВ. Бажаємо гарних та спокійних свят.